Булінг – це слово ранить, але ми маємо силу протистояти.
Дивись впевнено та не піддавайся на провокацію.
Причини булінгу криються не в тобі, а в агресорі. Щаслива людина не буде самостверджуватись за рахунок інших.
Якщо тебе цькують, не бійся говорити про це.
Стикнувшись із булінгом, ти не зобов'язана вирішувати дану ситуацію самостійно. Не соромся обговорювати про факти цькування з тими людьми, яким ти довіряєш.
Зосередься на своїх перевагах і здолай агресора у власній свідомості.
Пам'ятай, риси та якості, через які тебе намагаються цькувати, і роблять тебе особливим.
Ігноруй булера, намагайся не відповідати на спроби психологічного нападу і не вступай у бійку.
Кривдник тільки й чекає слушного часу, щоб спровокувати тебе та застосувати силу. Не ведись на це.
Будь поруч з тим, хто тебе підтримує.
Не залишайся на самоті зі своєю проблемою. Залучися підтримкою інших.
Булінг – це дія, яка може скалічити людину на все життя.
Булінг – це правопорушення, яке карається законом.
Не залишайся осторонь, якщо став свідком булінгу.
Один з перших твоїх союзників у школі – інспектор служби освітньої безпеки.
Дій. Повідом інспектора служби освітньої безпеки.